Хочу сказати в котрий раз, що це справжній тероризм проти України, проти населення міста Харкова і е, України в цілому, бо е, в понеділок зранку, шоста ранку, е, коли люди збираються на роботу, хтось щось відпочиває, не прокинувся і пряме влучання в житловий будинок. Попередньо це було чотири шахеда, е, два з них е, влучило в Шевченківському районі міста Харкова, два в Слобідському районі міста Харкова. Дуже постраждав житловий фонд, школа, дитячий садочок. Там, що стосується Слобідського району, то було влучання біля крамниці, вона теж постраждала. Зараз працюють наші комунальні служби.
По всіх локаціях по місту Харкову наразі двадцять сім людей отримали поранення, з них чотири – це дитини. Одна дитина у... перебуває в важкому стані. Ті, що людей госпіталізовано, стан середньої тяжкості, ще лікарі працюють, тим, яким надано лікування на місці, тобто легкі.